Друзі, бажаю всім здоров'я, спокійного і мирного дня. Вітання вам з Рівненської області. У нас сьогодні неділька, вже ближче така обідня пора. Зранку десь там о п'ятій годині у нас розпочався дощ. Приїхав я на лісовий точок, вирішив забрати пилок з донних пилкозбірників, бо вчора не встиг. Поки я вже тут так походив, подивився на фундук, на... і так ще деякі питання подивився, відкрив бджіл, щоб вони спокійно вже працювали. Ну, вилітали собі, спокійно працювали, пилкозбірники повідкривав, і вже тим часом дощ у нас перестав, перестав іти. Хоча і дощ ішов, але сьогодні більш-менш спокійно, порівняно з тими днями немає вже таких, друзі, вітрів. І бджола якби, ну, активно працює, не знаю, куди вона там летить в таку погоду. Певно, або воду бере, або, я не знаю, ще щось там. Ну і вдома сьогодні теж хочеться попрацювати, дуже багато роботи. Але не знаю, як дасть Бог з погодою. Хотілося переселити ще декілька бджіл. Яку декілька бджіл, дві сім'ї переселити на донні пилкозбірники. Вчора до одинадцятої години ночі працювали, навіть до одинадцятої тридцяти доробляли лоточки, роботи вистачає. Тут, як бачимо, йде активний літ бджіл, не дивлячись на таку, ну, не дуже добру погоду. О, я ще й сів напроти відводочка, то відійду, бо зараз вони мені, ну, вони не дадуть, але будуть це злиться. Дай таке. Що ще хотів сказати, вчора планував тут більше роботи зробити, але не встиг, бо подзвонила дружина, що їде син додому, то потрібно було їхати в Рівне і його забирати прямо звідси з лісового точка і поїхав. Зараз покажу, що там по пилку. Вчора, це за вчорашній день був неповний день принос. Принесли не дуже багато, але і так собі, я думаю, піде. Ось такий, друзі, пилок. Жовтий, чорний, фіолетовий. Таке літр чотири-п'ять є, двадцятилітрове відро взяв. Ось і це основний, друзі, плюс донних пилкозбірників, те, що пилок не намокає. Не намокає, може собі спокійно лежати, дощ йому не страшний. Бджола собі літає, зараз будемо йти до машини, їхати додому. А з неділі вже, друзі, знову буде потрібно косити. Косити, косити і ще раз косити, бо все заростає. В хвилині дивлюсь, дякувати Богу, подимається сонечко, можливо, дозволить попрацювати ще й біля хати, то там вже буде більш цікава ваша рубрика. Переселимо одного роя і одного відводка.
Перекинемо е, ну, більші вже вулики. Хай собі розвиваються. Готуємось ми, друзі, до соняшнику. Липа, я думаю, дасть, аби в розвиток воно все піде. Готуємось до соняшнику, да, і все. Перед соняшником, звичайно, відкачаємо ті сім'ї. Там біля хати є ще, на, ну, на тому точку, що біля хати є сім'ї, які дуже добре попрацювали. Далі вам покажу. Крім тої злої сім'ї, і ще там декілька гарно, дуже, дуже гарно спрацювали. То покажу, як вони там і що вони по медові, бо в четвер, в п'ятницю планую качати мед. Є, друзі, замовлення там на декілька літр. Ну, є в мене людина, яка купує в мене мед, я не знаю, вона його перепродує, там, чи що, ну, платить ту ціну, яка мене влаштовує. А далі вже хай собі там що хоче, те з ними робить, хоч кому хоч перепродує. Головне, що купує. Але єдине, що він купує завжди, щоб мед був рідкий, тільки рідкий. Це він каже, хай він собі це, рідкий, мені треба рідкий і все. То тому так я і тримаю там інколи декілька магазинів невідкачаними, щоб можна було потім відкачати, щоб був той мед рідкий. Все, дощик, друзі, пройшов, але дощ доволі такий був тихий і такий густий, знаєте, тихий густий дощ. Все мокре, тож буду зараз їхати додому. О, завтра вже, якщо дасть Бог, хочу приїхати на лісовий точок, трошки фундук обробити хелатином желіза, бо бачу таке листя, якби мені таке світле листя, воно мені не подобається, потрібно, щоб було таке темніше. Сорт Косфорд це, гляньте, невеличкий фундук, невеличка деревинка, гляньте, які горіхи, друзі. І то, як їх багато, гляньте. От підсів я на фундук, ми ці дерева садили з сином. Зараз він оце вже приїхав з навчання, двадцять днів у нього, друзі, канікули. Гляньте, як гарно рясно вродило. Це невеличке таке деревце. І такі горіхи великі. Малий приїхав на двадцять днів додому. Завтра має там військкомат поїхати відмітитися. Да, і все, таку сину приїдемо, приїдеш зі мною, подивишся, глянеш те, що ми садили, як же воно тут все <laughs> помінялося і як воно все виросло. Ось теж, гляньте, дуже гарний кородич. Вродив цього року фундук, хоча не дивлячись на таку весну, е, капризну, можна сказати, то холод, то дощі, то холод, то сніг, то тепло. І знов отаке все, знаєте, такий різнобій, але фундук доволі непогано вродив. Минулого року взагалі я там зібрав, ну, небагато, там дві-три літри горішків. Цього року, я думаю, вже буде більше, якщо білочки не випередять. Вони у мене тут стабільно обносять все. Тут хто перший, хто я, або я, або вони. Ось це так відводки ростуть. З такого Деревця невеличкого. Я пригнув одну гілячку і пішли такі, друзі, гарні відводки. Я думаю, собі розширювати прийдеться, садити ще, хай будуть. Мені подобається працювати з, на своїй землі з деревами. Ось так гарненько теж вродив. Все, не буду затягувати відео, будемо їхати зараз, друзі, додому. І з обіду будемо переселяти бджіл, обов'язково вам покажу, цікаво, що там буде цікавеньке. Друзі, заради цікавості заїхав ще глянути тут біля поля соняшник, біля лісового точка недалеко. Ось такий вже він великий, хороший такий соняшник. Ось так, друзі, рясно квітне липа біля соняшника. І тут зразу стоять мої дві роїловочки. Липа дуже рясно квітне. Щось на ній там літає, і бджоли літають. Якби ще погода, я думаю, що був би, друзі, доволі непоганий взяток. Був би доволі непоганий взяток. Соняшник е, ну, великий, гарний. Ось гляньте який. Думаю, що з нього буде якийсь толк. Заодно, думаю, подивлюся зразу тут, де моя роїловка стоїть на черешні. Хочу глянути, що тут робиться, друзі. О, там, друзі, є рій. Це тут, пам'ятаєте, були прививались, не прививались. Звідси я вже взяв два роя і дивлюсь, ось третій літає. Знову знявся вітер. Якщо, ну, приблизив, то видно, що бджоли гарно літають. Я вам скажу, що рій доволі цей непоганий тут по силі дивлячись. Хай собі ще постоїть, липа відквітує, ми його тоді, друзі, заберемо. Все, буду тепер їхати додому. Хащі такі, хащі дерев'ящі. Все, виходимо. Так, друзі, приїхали ми вже додому на домашній точок, тринадцята година дня. Почався дуже активний літ бджіл, бджола працює, щось все несуть. Е, погода якби трішки стабілізувалася, дуже такий паркий стоїть опор, можете глянути, як активно працюють бджоли. Правда, тут ще в деяких сім'ях закриті пилкозбірники, зараз будемо відкривати їх. І хай вже працюють на медозбір. Дуже активно працюють вони, всі ці сім'ї. Ну, взагалі дуже активний літ. Є в мене сьогодні тут трішки роботи, декілька відводків треба переселити. Роя, може, одного переселим. Гляньте, всі сім'ї дуже-дуже сильно спішать. І це, ну, це дуже мене радує. Гляньте, що робиться на льотках. Несуть, гляньте, як активно летять. Ну, це видно зразу, як, я думаю, пасічник, хто має якийсь досвід, на який при, ну, пасічникуванні, він зрозуміє, коли є взято, коли немає. Видно по бджолах, як вони активно літають, всі пруть, несуть. А з другої сторони, друзі, наближаються до нас ось такі чорні хмари.
Не знаю, що вони нам принесуть. Зараз, певно, знову піде дощ. Хочеться попрацювати. Поки що бачимо, ну, дуже активно йде літ бджіл. Відійду трішки від них сюди, зміщусь. Літають собі, гудуть, несуть. Зараз піду, друзі, е, брати вулики з пилкозбірниками, де будемо виставляти, хоч щось п'ємо переселити. Ну, давно такого, чесно кажучи, льоту не було, і не дивлячись на те, що така хмурна погода, гляньте, як ці сім'ї, вони цей, і що пилок, що, що нектар, я думаю, несуть. І це дуже і дуже є добре. І покажу, що сьогодні тут у мене так окремо стоїть мій останній, друзі, дерев'яний вулик. Глянемо, як ці бджоли попрацювали на медозборі. Розумію, треба буде вже покосити з понеділка. Е, глянемо, що в них тут є. І цей. І ну, вже ще поговоримо з вами. Все, тоді буду йти брати вулика. А тако як глянеш, то любо, друзі, дивіться, дивитись, як працює бджола, гляньте. Пилок, бачу, жовтий, йде чорний. Хай собі роблять, не будемо їм заважати. Так, друзі, зараз ми будемо переселяти ось цей рій. Тут п'ятирамочний він ловушечці. Зараз будемо його переселяти. Я думаю, що рій тут невеликий. Я ще навіть його не відкривав, але бачу, що льоток вони якби трохи запрополісували. То це зазвичай свідчить про те, що рій, ну, по силі не дуже великий, але його потрібно переселити. І вже хоч не дивлячись на те, що розпочинається липень місяць, помаленьку вже потрібно ці рої готувати до зимівлі. Меду з них там, певно, ми не візьмемо ніякого, але треба їх підготувати до зимівлі, щоб все у них пройшло добре. Хоч, можна сказати, у розпалі літо, але потрібно вже готувати їх до наступного сезону. А ось тут глянемо, така сімейка працює. Ну, бджола дуже активно працює. Тут у нас минулого разу, пам'ятаєте, ота сім'я, де матка була мічена карніка, це ж активний іде літ. І, да, і в небі видно, що дуже багато бджоли, все гуде. І за те, що є, за все дякуємо Богові. Так, що у нас тут? Робота кипить. Буду зараз відкривати ройловку. Перший етап самий легший, зняли кришечку. Тут бачу, мурахи влаштували собі гніздо, але невелике ще поки, то це добре. Поки віддираємо, все прилиплено. Це, ого, е, е, друзі, я колись е, ну, тестував вощину і там позначував рамки з вощиною. Наприклад, от Мун, це Мунтян там була. Ну, всіх різних типу, видів. Ну і зупини, зупинився я на одному виду вощини. Не буду рекламувати. Але вже на перш, другий рік працюю тільки з цією вощиною. Все, починаємо переселяти. Як завжди, друзі, буду все показувати, як є. Це крайня рамка перша. Тут була полоска вощини, вони щось тут відбудували. З цієї сторони теж, бачу, пилочок занесли. Ну, такий рій. Рій не дуже великий, але дякувати Богу за те, який є. Так, перша рамка пішла.
Зараз я дві-три підковерну, щоб можна було, опа, разом з вами діставати їх. Поки не жалять, то не будемо димаря використовувати. О, ця щось трошки рамка, як би так скажу, тяжка. Хоп-хоп-хоп, обережно. О, тут, друзі, вже дивіться, як гарно сіє, друзі, матка. Гарний засів. Я думаю, гарний засів. З тієї сторони теж так непоганий. Це була старенька суш. О, ну то я ще думав, що може рій маленький, але дивлюсь, що наче й непоганий такий. Так, далі. Третю рамочку дістаємо. Опа, все прополісують так, що. Угу. Одною рукою якось так зірвати, то це. Це була, друзі, е, вощина. Це була... Комарі сіли. Ах, комарі гризуть крепше, ніж бджоли. Це була, друзі, вощина. Вони її відбудували. Гарний, дивіться, який гарний, друзі, засів. Є якийсь чуть-чуть медок зверху. І з тієї сторони все як є, так і показує. Можливо, хтось десь матку помітить, то дасте знати. Зараз ще підковерну. Я їх, друзі, зразу буду розширяти до восьми рамок і все. Я думаю, до осені вони так і будуть сидіти, а взиму буде видно, як вони підуть. Так, четверта рамка. Теж засів. Це була старенька суш. Бачу, бджола вже виходить якби, з другої сторони зараз глянемо. От одну бджолу придавив десь. О, з другої сторони теж дуже гарний засів. Так. Ставимо, опускаємо. Бачимо, бджоли, друзі, мирні, взагалі не реагують, собі спокійно працюють. І тут п'ята рамка, це тут я просто її ставив пусту рамку. Так, цю я теж, друзі, дістав. Не дивлячись, що вона така страшна, вони тут потягнули язик, тут вже матка і свіжий засів є. І частково там декілька чарунок з печатним розплодом з цієї сторони теж. Думав спершу ставити за заставну, ну побачу, поки поставлю збоку, хай вони день-два ввикнуться, далі якесь приймемо рішення, можливо, в якийсь відводок її відберемо, де хай собі там стоїть, щоб нам тут вже не портити. Цей рій, я так дивлюсь, ну наче такий і непоганий, ось що тут залишилося всередині, зараз їх витрусимо, да і все. Все, я їх не став до восьми рамок розширяти, доставив ще дві рамки, да і все, хай собі обвикаються, а ми зараз підемо працювати далі. Бо роботи, друзі, вистачає, ще сьогодні, можливо, якщо встигну, буду ставити магазини, якщо дозволить погода. Зараз перейду, так що вони там всі помаленьку обвикаються, зараз звикнуть, бо, звичайно, роїловка дуже сильно відрізняється від <laughs> цього вулика. Дай таке. Добре, йду далі, буде щось цікаве, буду обов'язково показувати. І сьогодні ще якесь одне переселення зробимо.
Скажу, друзі, особисто за себе давно не припомню такого льоту бджіл, як зараз, що так вони, ну, працюють. Це не просто вони зараз е, там облітуються, але йде активно, дивіться, як йде, яка активна, друзі, робота вскрізь. Я вже від, відкрив їх, хай попрацюють трохи для приносу нектару. Не дивлячись на те, що такий, е, таке затягнуте небо, але ну, бджола доволі активно працює. І ми теж працюємо. Зараз готую до переселення чергову, вирішу відводок чи рій, побачу, і магазини буду ставити, і ще там потрібно порозширяти сім'ї. Е, хоч і вітер дує, холодно, але лоб мокрий. Лоб мокрий, бо і тут он сидять рої, які потрібно переселити. І там ще, і там, і там. Ну, зараз, певно, роя все-таки переселю. Добре, друзі, йду зараз підготую все, да й будемо знімати далі. Так, друзі, дивлюсь, що липа дуже добре, дуже добре почала, ну, виділяє нектар. Тільки що відкрив сім'ю, бачу, треба буде, певно, давати зараз ще один магазин. А, так прополісую, що не можна дістати, хотів вам показати, що йде, друзі, принос, видно свіжого нектару. Та що ж ви так запрополісували? О, дістаю, дістаю. Гляньте, гарненько так підливають, і вон, дивіться, як вощинку будують. З цієї сторони тут взагалі вже скоро, дасть Бог, почнуть запечатувати. Дуже йде хороший принос. І це мені подобається. Зараз, певно, будемо ставити сюди ще один магазин. Да і все. Так, друзі, поки трішки перед відпочиваємо, дуже знов сильний вітер. Бачите, він заважає для бджілок працювати. Хочу вам показати цей дванадцятирамочний вулик, останній мій дерев'яний. Передостанній був зі злою сім'єю, а це ще теж. Ну, тут бджоли нормальні, звідси я собі брав маток, раніше виводив з цієї сім'ї. Бджоли тут спокійні, звідси пакет не продавався з цієї сім'ї. Лише відбиралося три рази по рамці печатного розплоду для моїх потреб. І все. Зараз побачимо, це верхній магазин, глянемо, що тут робиться. Тут два стоїть магазини. Так, друзі, дивіться, щоб бути справедливим, показуємо все так, як є. Гарні запечатані рамки. Дивіться, так само з тієї сторони. Далі вже бачу одна з розплодом. Тут теж, дивіться, все печатане, гарно вони принесли меду. Зараз ще одну дістанемо з тієї сторони, щоб не думали, що щось дурю. Внизу теж битком бджоли в магазині.
Так, це дивіться, дістав другу рамочку з краю. З краю ось така білесенька, гарненька печаточка. Я вже думаю, відквітує липа. І тоді ми його все разом качнемо. Тут буде акація, липа, різнотрав'я. Все вкупі. Показую все так, як є. Гляньте, які повністю печатні рамки. І сім'я веде себе мирно. Через що я кажу, що досить є поширений, на мою думку, міф, що зліші сім'ї приносять більше меду. Просто зліші сім'ї, друзі, ми менше тривожимо, бо не хочеться лишній раз з ними працювати. І тому, можливо, вони, якби так здається, що приносять більше меду. А ось бачимо, мирна сім'я, вона взагалі собі, вон сидить, вони сидять собі і все. Отако навіть, дивіться, постукав, вони ну, ну, нуль реакції. Добра, мирна. І битком бджоли, і що цікаво, вона зайшла в ройовий стан. А тепер, поки це, можна йти переселити ще одного роя. Так, друзі, вирішив я все-таки переселити відводка. Він був тут у мене на шести рамках. Йому вже тут, друзі, затісно. Бачу, матка гарно сіє. Бачимо, розплід вийшов з центра і виходить далі вже по кругу. Дивлюсь, гарненько сіє. Тож вирішено його, друзі, розширити, а далі вже, ну, треба розширити, коротше, його, бо йому тут затісно. Рої, я думаю, почекають. Матка тут молоденька, сіє дуже непогано. Я все його мав, друзі, вести, чесно кажучи, на лісовий точок. Все тягнув, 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 тягнув. І вже бачу, що вже пізно його тягати, хай вже стоїть тут. Заливаються навіть відводки, заливають, гляньте, все, підливають, заливають. Так, переселили там теж. Багато не знімаємо, а швидше працюємо, бо ще дуже багато роботи. Зараз підемо по магазини. Що ще хочу, друзі, сказати, що наче і це вже і досвід є, і стараєшся чим швидше, але все рівно ну, не все завжди встигаєш. І як би так, ну, якщо самому працювати, то роботи, ну, роботи вистачає, друзі, на пасіці. Але щоб щось мати, то потрібно, як я завжди кажу, працювати. Піду поки <laughs> вип'ю кави, а далі да, продовжимо, продовжимо, друзі, роботу нашу з бджолами. Ця гілячка з горіха, мусив її прибрати, нахилилась, десь вітер її похилив і на вулик лягла. То це, дай порядки ще знову далі понаводимо, а завтра, як завжди, по графіку робота, робота, пилкозбірники, переселення, пил, пилкозбірники, переселення. І помаленьку будемо готувати відводки вже до зимівлі, як би так сказати. Бо зима не за горами.